Чи думали ви, що робота грумера – це набагато більше, ніж просто стрижка? Під час роботи з собаками грумер повинен не тільки гарно виконати стрижку і враховувати стан собаки та максимально вміти працювати навіть з най-, найбільш неспокійними собаками. Досвідчений грумер завжди знає, як заспокоїти собачку, в яких умовах краще стригти ту чи іншу собаку. У нас, наприклад, сьогодні на стрижці Мішель, яка дуже-дуже ляклива, і вона така дуже ніжна дівчинка, кожен різкий звук для неї дуже неприємний, вона всього боїться, від всього трясеться. Тому я намагаюсь з нею працювати в максимально пустому приміщенні, тобто записувати її в той час чи день, коли мінімум собак може знаходитись поряд, коли мінімум людей є в приміщенні. І чим тихіше, чим спокійніше з нею, тим вона спокійніше переносить стрижку і менше стресує. Ми, грумери, також підтримуємо гарний стан здоров'я собаки. Ми протираємо очки, розчісуємо шерсть, розплутуємо ковтуни, якщо вони утворюються. Ми підстригаємо кіхтики, тобто ми запобігаємо відростанню довгого кігтя і потім викривленню лап собачки. Ми протираємо, чистимо вушка, вищіпуємо шерсть у таких собак, як Мішель, вушко не запалюється, там не збирається волога, бруд, тому що ми вищіпуємо волоссячко з глибини вушка. Ми можемо попередити дуже багато хвороб, тому що деякі хвороби, коли починаються в собаки, проявляються перші симптоми. І коли ми бачимо ці симптоми, ми звертаємо увагу власника собаки на ці симптоми і відправляємо людину до ветеринара. Зовнішній вигляд собачки – це дуже важлива частина роботи грумера. Однак не менш важливою складовою є можливість грумера підкреслити якісь індивідуальні дуже класні риси собаки і навпаки приховати щось, що, наприклад, власнику не подобається, він хоче приховати. А, наприклад, якщо до нас приходить пудель, в дуже багатьох власників є запит якось візуально постригти мордочку так, щоб не було помітно, що у пуделя дуже довга мордочка. Тому грумер має знати, як постригти так, щоб не було візуально помітно цього довгого носика, а виглядав цей пудель, ніби в нього коротенька мордочка, як у мальтіпу. Також до грумера дуже часто звертаються власники тварин, їхні клієнти, які просять допомогти підібрати правильну косметику для домашнього догляду. І грумер повинен в цей момент не нашкодити тваринці, допомогти підібрати правильну косметику і не просто підібрати, а розказати людині, як користуватися цією косметикою. Отже, робота грумера – це синергія творчості, ветеринарії та зоопсихології і трошечки перукарської майстерності.